Да, насправді ми маємо дуже гарну новину. Ми маємо гарну новину те, що темрява переможена, смерть переможена, смерть не має над нами ніякої влади, не має ніякої сили. Ми маємо іншу силу, яка сильніша за смерть. Ми маємо ту силу, яка воскресила Христа із мертвих. Ця сила є в нас. І саме про це і десь буде сьогодні йти мова. Напевно, ви багато вже чули проповідей про Воскресіння, про Песах, Пасху і про всі ті події, які були пов'язані з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Минулого тижня ми з вами відзначали такий день, коли Ісус входив, торжественно входив в Єрусалим, і народ радів, зустрічав його з гіллям, з пальмовим листям. Вони кидали свій одяг під ноги віслюка, на якому він їхав. В іншому перекладі написано під ноги мула, і як цар і слуга в одній постаті. І це було щось неймовірне. Але я задумався, як йому було туди йти. Ну, ти йдеш зараз туди, де тебе мають вбити. Ти йдеш, ти не знаєш, що тебе чекає. І тобі буває лячно. А він знає, що його чекає. І йому треба робити крок за кроком до наближення своєї участі. Він знав, що його чекає попереду. Він знав, що його чекає, коли він був в Гефсиманії. Він знав, як до нього поставляться учні, він знав, де вони будуть, де він буде, що з ним буде. Але він мав силу в собі йти до кінця. Ну, я не знаю, це герой. Це герой, який був людиною, який мав страх, який плакав, який тремтів, який не міг впорати і якось подавити свої емоції. Він просто плакав, він просто трусився, він просто переживав від страху. І він робив цей крок за кроком. І робив ще вище. І куди б вище людство не забралося, і як би воно не хотіло бути вищим над цим світом, він туди йде. Іде під загрозою свого життя. Іде заради того, щоб досягнути тебе і того, хто сидить поруч з тобою, і мене. Для того, щоб врятувати, для того, щоб вирвати з оков, вирвати з зубів, вирвати з лап звіра, який хоче панувати і господствувати в цьому світі.
Він робить ще один крок, щоб досягнути тебе. І навіть якщо б він не мав би сили, він би повз би для того, щоб досягнути тебе і мене. Знаючи, що його там чекає. Неймовірна любов, неймовірна сила, неймовірна віра і впевненість в тому, хто стоїть над ним. Я вірю, що ми, послідовники Ісуса Христа, ми маємо цю силу в собі. Ми маємо цю силу в собі іти попри все. Іти попри страх, іти попри страждання, іти попри те, що невідомо нас чекає там, але ми маємо цю силу. Сьогодні я буду в ролі Сема. <laughs> Я поняв, тут треба трошки ближче. Світло – це сила. Ми святкуємо світлий день, пасхальний світлий, свято світла. Багато сенсу вкладається в світло. Написано, що в ньому було життя в Ісусі, і життя було світлом для людей. І світло світить в темряві, і темрява його не огорнула. Темрява не здатна огорнути світло. Як би ми того не хотіли. Якщо приходить світло, темрява знищується, вона пропадає. Антон, візьми, виключи всі виключателі, будь ласка, от всі, що там є. От просто всі. Олексія немає. Ну, майже темрява. Закрийте очі. Але варто... Зараз ще Віталік... Ні, не треба, не треба. Варто йому зараз доторкнутися до цих вимикачів. Включай. Не треба. Давай, включай, хватить. Це просто немає темряви. Тільки, тільки, тільки треба запалити це світло, і темрява зникає. Вона знищена, вона... Там теж, вони теж, ну, всім світло треба. І світло – це та сила, якою Христос перемагав темряву. Світло – це та сила, якою ми з вами перемагаємо темряву. Це та сила, яка долає наші дитячі страхи. Хто в дитинстві спав зі включеним світлом? Все? Всі такі сміли? Спали в дитинстві зі включеним світлом? Не хочете бути щирими до кінця, да? Але да, світло дає якусь надію, дає якусь впевненість в тому, що нічого з тобою не трапиться.
Світло дає безпеку. А що таке світло? Що таке світло, на вашу думку? Що це? Поясніть його. А? Це хвиля. Віталь, як завжди, як закрутить. <laughs> Що таке світло? Світло – це відсутність темряви. Хорошо, а саме світло, з чого воно? От воно ж є різне, да? Воно є таке, є таке, різне. Одним словом, охарактеризуйте світло. А? Світло – це добро. Ще. Це сила. Світло – це сила, це енергія, так? Ну, світло – це якась енергія. Сонячна енергія дає світло? Дає. Більше того, що її можна акумулювати. Її можна акумулювати, трансформувати сьогодні. Ви поняли, і накопичувати. Світло – це якийсь процес. Є також швидкість світла, знаєте. Світло має свою швидкість. Воно виміряється. Воно має певні межі, певні рамки. Світло – це вплив, світло – це сміливість, тому що коли ти бачиш, куди йти, ти бачиш, що відбувається попереду, ти можеш сміливо рухатись вперед. Дуже часто язичницькі народи, племена, вони святкували День світла, День сонця, так би мовити. Вони поклонялися сонцю, вони приносили жертви, вони приносили, там різні всякі дії відбувалися, тому що це надприроднє диво, це чудо. Сонце – це чудо. Сьогодні ми маємо з вами дуже багато прикладів світла. То, як воно розвивається. Ти дивишся в місто згори, місто інше, коли в ньому є світло. Також ми маємо з вами досвід, коли немає світла. Ми маємо час блекауту, ми маємо час, коли ми його намагалися десь економити, павербанки, да, щоб в нас котел пропрацював певний час, щоб на телефон зарядити було. Світло має якісь обмеження. Світло має якісь виміри. Що сьогодні обмежує світло, яке в нас? Що може бути сьогодні тим вмикачем чи вимикачем в нашому житті? Тому що саме від цього залежить, що ми можемо зробити і як ми можемо діяти. Чи взагалі ми можемо щось робити? Такі філософські роздуми просто.
Але Біблія нас закликає: сяйте. Так нехай сяє світло ваше перед людьми. Для чого? Щоб вони бачили ваші добрі справи. Так? Щоб вони могли дійсно ідентифікувати і вас як послідовників Ісуса Христа. Ісус закликає нас сяяти і світити. Ісус закликає нас не просто існувати, а мати якусь місію. І, можливо, ваше світло, можливо, ваш промінь, можливо, те, що сьогодні ви робите в цьому світі, воно дасть комусь енергію, воно дасть комусь силу, воно дасть комусь безпеку. Хтось буде відчувати себе захищеним. Але це тільки тоді, коли воно є в нас. Тоді, коли це світло наповнює нас. Тоді, коли ми можемо використовувати це світло. Коли наші справи темрява, це те, що протилежне світлу. Але дуже велика надія в тому, що як тільки ти вмикаєш світло, темрява зникає. Як тільки ти переходиш на сторону світла, воно зникає. Його просто не стає. Воно розчиняється в одну секунду. Багато чого відбувається в нашому житті, в наших рішеннях, в наших вподобаннях. Але достатньо сказати, я сьогодні прощаюся з темрявою. Я сьогодні прощаюся з гріхом. Я сьогодні прощаюся з злими ділами. Я сьогодні прощаюся з злими словами, думками. Я сьогодні переходжу на світло. Я вмикаю світло в своєму житті. Ісус, мені треба Ти, бо Ти істинне, правдиве світло. І якщо це не так, ми не зможемо світити. Скажіть, будь ласка, що це таке? Перчатка. На що вона схожа? На руку. Образ руки вона має, так? Вона схожа на руку. Чи можемо ми цією рукою копати? Дати, захищатися? Можемо ми цією?
Ми можемо нарватися цією штукою. Якщо комусь так ляснути, то може прилетіти не перчатка, а може прилетіти щось інше. Може прилетіти рука. Але вона лишається тільки подобою. Да? Подобою до руки. Вона лишається тільки образом, по якому вона була пошита, знята мірки, були зняті образи і втілені от в цю тканину. Сама по собі вона нічого не важить, вона нічого не може зробити. Вона, неї навіть пол не протреш. Але коли вона отримує повноту, коли вона наповнюється, трошки не по розміру, коли її власник і її господар, по якому образу вона була зроблена, проникає туди, це стає зброєю, це стає інструментом, це захищає руку, з нею можна щось робити. Вона зовсім приймає інший образ і функціонал. Так само і людина, яка створена по образу світла, так само, як людина, вона створена по образу і подобі Божій, коли вона сама по собі і пуста, вона просто може бути безкорисна. Но як тільки її Творець приходить і наповнює її, її сенси життя змінюються, її вплив міняється, її сила міняється. Друзі, я вірю, що християни – це люди впливу. Я вірю, що християни – це люди сили. Християни – це люди волі. Це люди, які йдуть туди, де небезпечно. Тому що вони не мають страху перед смертю. Вони не вірять в смерть. Тому що християни – це безсмертні люди, які воскреснуть. І коли вони наповнені цим, вони вони дієві, вони ефективні, вони реалізовані.